Вперше в житті NAVI не потиснули руку росіянам з Outsiders.
Я єдине, я не зрозумів, що змінилося? Тобто до цього NAVI тисли руки росіянам, давали їм кулачки на всіх турнірах.
У минулому, до цього моменту, вони безпроблемно відбивали кулачки росіянам з інших команд. Що трапилося, я не розумію. Це, звісно, дуже позитивний факт. І якщо вони і надалі продовжать робити це, це також позитивно скажеться на загалом, не знаю, обізнаності кіберспортивної аудиторії з приводу того, чому вони це роблять. Вони як мінімум будуть зацікавлені у причині і як мінімум трошечки зануряться у політичну сферу.
Ну, від NAVI не було заяв, була тільки ця ситуація, яку ми всі прочитали таким чином, але в теорії, ну, може, там було щось інше.
Але, можливо, там щось не так.
Це просто так склалося, не знаю, може там, наприклад, у команди ВП там хтось захворів реально вітрянкою.
Вітрянка.